Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вибух в російському Омську сколихнув всю військову верхівку. Він пролунав прямо під час похорону генерала, загиблого раніше на фронті. Захід зібрав десятки високопоставлених офіцерів, включно з керівниками регіональних штабів, представниками Міноборони, ФСБ. Усі вони вважали цю подію священною, максимально охороняли територію, але навіть це не врятувало їх. Коли жадобна процесія входила у залу пам'яті, вибуховий пристрій, закладений заздалегідь, спрацював, потужна хвиля вирвала вікна, завалила стіни, а вогонь миттєво охопив приміщення. Вибухова сила була настільки великою, що дах будівлі підняло і частково обвалило на людей. Загинув весь штаб, який прибув на церемонію. За попередніми даними, кількість жертв перевищила 28 офіцерів високого рангу. Серед поранених опинився і начальник генштабу ЗС РФ Валерій Герасимов, який, за свідченням очевидців, прибув на похорон та стояв неподалік епіцентру. Його терміново евакуювали, але стан оцінюють як тяжкий. Труни з генералами, які прибули до Омська з фронту, стали іронічним символом. Їхнє поховання перетворилося на місце нових смертей для російського командування. Це стало приниженням без прецеденту. В Москві звикли демонструвати картинку незламності, але вибухи у тиловому місці показав, що навіть найвищі чини не захищені. Російські партизани взяли на себе відповідальність за атаку. В своєму зверненні вони заявили, що це була помста за масований обстріл Києва, який відбувся цієї ночі і ранку. Виховали своїх убивцями, показали, що земля горітиме під ними навіть у тилу. Йшлось повідомлення ФСБ і слідчий комітет оголосили найвищий рівень тривоги. Всі виїзди з Омська перекрили, почались масові перевірки документів, арешти, обшуки, але інформацію про те, як саме вибухівку пронесли в охоронювану зону, приховати не вдалося. Очевидці розповідали, що напередодні в приміщенні працювали ремонтні бригади, яких ніхто не перевіряв. В соціальних мережах поширювалися кадри хаосу, обгорілі тіла, перевернуті труни, розгублені військові. Ці фото стали символом тотального провалу безпеки росіяни, які роками чули від влади про непохитність армії, побачили, що навіть генералів розриває на шматки у власних тилових містах. Міжнародна реакція була стриманою, але уважною. У Вашингтоні зазначили, що подія в Омську демонструє глибину внутрішнього спротиву всередині Росії. Європейські медіа називали це ударом по головному мозку російської армії. Китай і Туреччина утримувались від коментарів, але в дипломатичних каналах активно обговорювали, що Герасимов, навіть якщо виживе, уже не зможе повернутися до виконання обов'язків. Для України ця подія стала доказом: в Росії діють сили, здатні бити не гірше за зовнішніх ворогів. Партизанський рух, який Кремль роками ігнорував, тепер перетворився на стратегічний чинник. В Кремлі почалась внутрішня паніка. Патрушев терміново зібрав силовиків, вимагаючи пояснень. Одні звинувачили ФСБ в недогляді, інші говорили про змову всередині армії. Серед еліт поширювали чутки, що замах міг бути лише актом помсти, а й спробою послабити угрупування генералів, які досі підтримували Путіна. Вибух в Омську став безпрецедентною подією. Удари по вищому військовому керівництву ще ніколи не відбувалися так демонстративно і публічно. Загибель понад двох десятків офіцерів, поранення Герасимова підірвали сам фундамент вертикалі командування. Це показує, що Росія більше не може гарантувати безпеку навіть в тилових містах. Для України та світу це підтвердження внутрішнього спротиву РФ набирає сили. Для Кремля катастрофа, яка може пришвидшити розкол серед силовиків і прискорити кінець війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.